Так, друзі, лайфхак, як зробити в будинкові світло. Ну і в цей нелегкий час, коли відключають. Дивіться, головне відключити щотчик, відключити холодильник, всі такі дуже споживачі, які багато тягнуть. У мене безперебойник на 350 Вт. Я зробив вилку з двома папами. Ну, тобто вилка-вилка, без розеток. Одна частина вилки вставлена в безперебійник, інша частина в звичайну розетку. Це або квартира, або будинок. І кругом є світло по всьому будинкові. Ну, єдина умова, щоб ви відключили споживачі, які багато споживають. Ну, такі бойлер, стиралки, там утюги, мультиварки, холодильники. Цей безперебійник не потягне. Є там потужніші версії, без проблем. Тобто 2 дня без акумулятор, по поводу акумулятора. Я тестера з собою не взяв. 2 дня він уже на інтернеті, плюс телевізор. Ну, десь 2 дня, це десь в день по 4-8 годин він працює. В будинкові. От зараз я. Ну, тут світло. Тобто в іншій кімнаті заходжу. Тобто без проблем. Світло теж включається. Тобто заходжу в будинок. Ось теж. Ну, практично по всьому будинкові. Телевізор працює без проблем.
Маріуполя. Правда? І у вас щось з собою є.
Телевізор без проблем працює.
Это я взял специально для Мариуполя.
Ну, правда, його потужність там 60 Вт.
Здесь вот у меня такой кулончик.
Тюнер звичайний, плюс підсилювач на антенну. Ну, там теж такі вольтажі несерйозні.
На нем изображена
Ну, але зручно.
Мария вместе с ребенком, с маленьким Иисусом.
От. Люстра на три лампочки.
Почему именно Мария? Потому что, ну, у каждого города
Так що, друзі, такий лайфхак. Не потрібно ніяких генераторів. Ну, генератор потрібний в тому випадку, коли у вас є велика ну, насосна станція, там, де насос дуже багато споживає, без води будете. Коли там, я знаю, коли дуже довго відключають світло, що холодильники розморажуються, тоді може потрібно теж. Але дивіться, от у нас сусідів ці генератори стоять, вони що звук це на весь двір. Ну, плюс зрозуміло, що вони споживають топливо. Це теж у вас година мінімум 50 гривень получиться. Тобто, якби у день там образно 4 рази По 2 години. Ну, хай там у пізній час ми не будемо, але все одно 4 години в сутки, ну, в світловий час ми без світла. І тому якби 200 гривень щодня чисто на паливо, то це трохи так якби накладно. А тут безперебійник. У нас зарядка така совдеповська. Оцей акумулятор, вона досить потужна. Цей акумулятор заряджає за 2 години. Ну, практично повністю розряджено. Тобто за 2 години там, ну скільки там, ну хай кіловат накрутить в щочику. Ну, все одно це там 10 гривень, хай 5 гривень. Ну, це ніщо при тому, що цей безперебійник, ну, дуже мало споживає, ну, по будинкові світло, тобто це дуже зручно. Так що поділюся своїм опитом використання безперебійника. Думаю, що вам теж він знадобиться і, думаю, не пожалкуєте. Дуже зручно. Без свічок, не треба ходити, носитися. Ну, єдине, що треба, щоб було автозарядне устройство, був акумулятор живий. Ну, я думаю, якщо і не живий, то теж може бути. Ну і такий безперебійник. Будь ласка, дивіться відео, як я його робив. Дякую всім підписчикам, хто підписався. Будь ласка, нові підписуйтесь. Я буду викладати періодично цікаві відео для того, щоб якось облегшити життя в цей нелегкий час. Добре, всім дякую, підписуйтесь на канал.